Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні я для вас підготувала цікаві та смачні загадки про дари літа. Ну, ми разом їх відгадувати.
Має кісточку тверду і зростає у саду. Любить сонечко і зливу, твердобока, синя. Ніби сонечка, кругленькі, помаранчеві, жовтенькі. Полюбляють навіть оси, солоденькі. Білосніжним квітнемо, а червоним зріємо. Із малої кісточки проростати вміємо. У варениках не лишні, соковиті. Є у вишеньок сестрички, теж кругленькі мають личка. Ми рожеві, жовтобокі, смачні, червонощокі. З гілок діточки тутешні завжди радо рвуть. Ось паняночки кругленькі, у хатинці зелененькій. Усе буркочуть ох та ох, у стручку сховався. Має одежин багато, та не любить їх знімати. Схожа формою на кулю, у лушпиннячку сховався панцир у землі, листочки зверху лиш малі. Червоним соком весь набряк і хоче в борщик наш. Повновитий, круглобокий, вигріває сонцем щоки. Помаранчевий господар запишався на городі, одягнув з листка картуз величезний наш.